двадцять третього вересня на чернігівців чекає справжнє видовище. У місті проходитиме ювілейний десятий фестиваль бойових мистецтв. Рукопашний бій, дзюдо, карате, айкідо, кікджитсу, вінчун, кунг-фу, хортинг, капоейра та інші єдиноборства. Загалом близько двадцяти колективів продемонструють краще, що в них є.
Не олімпійські ці види спорту, от вони такі нетрадиційні, вони розвиваються в основному самостійно, і це якісь спортивні клуби, це якісь громадські організації, які беруть якийсь свій напрямок і розвивають цей, от, цей вид. І от всім фестивал, фестивалем ми збираємо ці всі колективи, які є на території Чернігівської області, і влаштовуємо таке своєрідне свято, фестиваль, де кожен презентує себе, показує свої напрацювання, які напрацьовані от протягом року, і робить такий показовий виступ своєї роботи.
Такие необычные у нас появились направления, как Винчун Кунг-фу. Они у нас второй год подряд уже будут выступать. Вот. Потом есть такое Пекити Тирсия Кали. Это направление у нас а, больше филиппинское.
У цьому році фестиваль здобув статус міжнародного. Приїдуть гості із Білорусі.
На наше предложение поучаствовать в этом фестивале охотно откликнулись, ну, из Белоруссии представители дзюдо и борьбы самбо. То есть они подтвердили свое присутствие.
Організатори обіцяють дивувати не лише бойовими мистецтвами. На гостей фестивалю чекають східні танці, а також виступ від київської бард-виконавиці «Бандерівна».
Есть у нас такая с женского батальона, она ездит в зону АТО со своими концертами, поет, она бард, Бандеревна у нее позывной. Вот, и согласилась, приедет, споет пару песен нам и расскажет чуть-чуть о том, как в зоне АТО ребята проводят свой досуг.
Майданчиком для проведення фестивалю стане Чернігівський міський палац культури. Традиційно вхід на фестиваль вільний.